Завтра Житомир крутить педалі. Мешканців громади закликають пересісти на велосипед та приїхати на роботу двоколісним транспортом. У місті стартує флешмоб «Велосипедом на роботу» як приклад сталої мобільності та відповідального ставлення до довкілля. Флешмоб «Велосипедом на роботу» є частиною заходів, які заплановані в рамках Європейського тижня сталої енергії, який проходить з 9 по 13 червня уже 12-й рік поспіль у Житомирській громаді.
На виконання зобов'язань в рамках європейської ініціативи «Угода мерів», які місто взяло ще у 2012 році. Ми взяли на себе зобов'язання зменшувати викиди парникових газів, досягнути кліматичної нейтральності до 2050 року, а також зобов'язалися щороку проводити дні сталої енергії на своїй території, залучати мешканців.
Для участі у флешмобі потрібно приїхати велосипедом на роботу, зробити фото або селфі під час поїздки чи біля свого велосипеда, опублікувати світлину в соцмережах із хештегом «Житомир крутить».
І по хештегах ми відслідкуємо таких житомирян, напишемо про їх публікації і плануємо також невеличкі приємності, подарунки від наших партнерів, від «Угоди мерів», які підтримали нас сувенірною продукцією, і ми хочемо подарувати її нашим мешканцям, хто приїде велосипедом саме до роботи своєї. Тому
Перекриття доріг та масштабного заходу проводити у місті не планується. Міська рада сподівається, що громадяни зроблять вибір на користь сталого транспорту замість бензинового чи дизельного, аби доїхати до роботи.
основна мета – це популяризувати сталі види транспорту. І для нас, звісно, важливо підвищувати екосвідомість, проводячи таку акцію, підтримувати невеличкими подарунками мешканців і заохочувати, щоб вони все-таки обирали сталі види транспорту.
Велосипедний флешмоб – це не лише можливість популяризувати екологічний транспорт, а й нагода для кожного жителя Житомира зробити свій внесок у збереження навколишнього середовища та покращення якості повітря в місті.
Я катаюсь на велосипеді, на скутері, але трошки боюся транспорту. У нас немає для цього можливості. Це і спорт, здоров'я, і якби менше загрязняється повітря, якщо будуть їздити на велосипедах.
Я б долучилася. <laughs> Ну, я працюю, у нас підвіз, ну, то есть нас возять, то <laughs> мені так <laughs> зручно. Це корисно. І для екології теж корисно.
Потрібно займатися, мені здається, спортом, розвиватися в цьому і підтримувати, щоб була у людей ініціатива до цього.
Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.